Для пораненого використовуємо його особистий турнікет. Ваш ще може стати у нагоді. Турнікет розпаковуємо та зберігаємо в місці, де його легко і швидко дістати обома руками. В бою часу на підготовку не буде. Ознаки критичної кровотечі в червоній зоні підвищеної небезпеки. Пляма крові на одязі або на землі, пульсуюче витікання крові. Турнікет накладається над раною у 3-5 см від місця кровотечі, так щоб він притискав велику судину до кістки і повністю перетискав її. Це приблизні цифри, головне – швидко. На затягування ременя має вистачати 30 секунд, ще стільки ж на остаточну фіксацію кінця ременя. Важіль закручуємо якнайсильніше до упору. На більшості турнікетів треба провернути як мінімум 2 або 3 рази. На крики та прокльони уваги не звертаємо. Наприкінці фіксуємо час накладання на стрічці часу на турнікеті та на видному місці, наприклад, на лобі або щоці, синім перманентним маркером. Додатково можна використати спеціальний таймер. Знати час накладення турнікету критично для збереження кінцівки. Турнікет зупиняє кровотечі з кінцівок, але не підходить для вузлових кровотеч з тих місць, де кінцівки приєднуються до тулуба – шия, пахви, пах. Їх ми зупиняємо прямим тиском на рану, а потім тампонуванням. Ідеально гемостатичним бинтом, який просякнутий розчином для згортання крові, у разі відсутності – звичайним бинтом або тканиною. Заповнюємо рану повністю, постійно тиснемо матеріал у напрямку серця, поки він не утворить горб над раною. Далі затискаємо і тримаємо тампонування. 5 хвилин – гемостатичний бинт, 10 хвилин – звичайний, 15 хвилин, коли тампонуємо текстилем. Прибираємо руки, перевіряємо, чи не просякається тампонування кров'ю. Якщо так, то витягуємо все і тампонуємо наново. Якщо тампонування не просякається кров'ю, то фіксуємо його перев'язкою. Турнікети активно підроблюють. Ринок повний реплік популярних або навіть зроблених вручну турнікетів. Купівля дешевшого аналогу невідомого походження може коштувати життя. Кожна деталь турнікету має бути ідеально розрахована, щоб виконувати свою задачу, тому їх сертифікація обов'язкова. Щоб не натрапити на паливо, купуйте турнікети в офіційних дистриб'юторів. Перевіряйте цілісність пакування та наявність детальної інструкції. Усі оригінальні турнікети мають спеціальне виробниче маркування. Зазвичай це назви турнікетів, часто нанесені на саму стрічку або на деталі – важіль, основу турнікета чи пряжку. Надійні виробники – CAT, SAM, Soft-T, TMT виробництва США або український «Січ».